Купає дівчонка, ну я та і не знаю. Баку, давай тут. Тут? Ага. Окей, зараз. Так, ставимо так, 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 так. Далі так і, і так ставимо тут. Ну, як тобі, гупає дівчонка? Ем, Баку, клюв не такий. Клюв? Ну, добре. Хм. Хай буде такий. М-м. Так, купає дівчонка, все в тебе не так. Е... Ось. Е-е. Ех, ладно. Що? Як це? А ну-ка ще раз. Нічого собі. О, ідейка одна, зробимо сцену. Так, зараз. Так, зараз ми поки що понакладемо музикальних. Тун-ту-ду-дун, ту-ду-дун. Чо, не поняв? Тут блок. А якщо зламати, буде нормальний. А якщо поставити кам'яний, такий. А якщо пісок? Евріка! Так. Непогано. Стоп, а якщо зжимати їх, то прикольна мелодія буде. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Круто! Ну, копає дівчонка, ти готова? Да. Це непогано. Я розумна дівчина, то якраз хочу, то я б якраз би хотіла б зробити це по механізмі. Так, далі так ставимо, ага, і далі ці деталі сюди ставимо, далі сюди, ага, і далі. Далі так, і ще останнє, і все. От і деталь. Круто, давайте переробимо сцену. Окей. Це ми, Баку і Альона і Соня і ми, друзі. Круто! Браво, браво, браво. Е, Альона, можна спробувати? Да, Кароліна, пробуй. Цепляє? Ну-ка. Нічого собі. Вау. Браво, браво, браво. Да, ну це ще не кінець. Я можу ще. Давай тут тебе діло, Соня. Ну-ка, так, так. Окей, зараз я все зроблю по механізмі. Так, далі так, саме. Нам не тільки і перший, нам ще й треба і другий. Окей, зараз теж зробимо ще по механізмі і все, готово. І нам не тільки потрібен і другий, нам ще й треба і третій. Так, і ще зроби четвертий, будь ласка. Окей, зараз я зроблю четвертий, щоб було все по механізму. Так, далі так, все. Так, тепер, Баку, тут тебе діло. Давай, іди сюди. Зараз я тобі покажу, як треба.
Давай, іди сюди. Я три е, знаю, я вже теряюсь, теряюсь. Ти вже маєш сам. Молодець. Ну, я зроблю ще й собі свою сцену. Я не буду стояти ж. Залишилась ти одна, Альона. Давай, тебе вийде. Давай. Давай, тебе вийде, я вірю. Молодець. Так, ну і моя черга. Бо я ж не буду теж щось стояти, типа. Підписуйся на наш канал, ти нас. Так, ще одна штука. Непета страшилки, Кедіс Кароліни. Ми тебе сильно просимо, друже. Ти підписись, я тебе сильно, тебе, друже, прошу. Ти же будеш нам найкращий друг. Прошу, підписуйся на канал, підписуйся на канал, прошу. Сенчик, ти наш найкращий друг на світі. Ех, задовбався грати. Можна хоч спокійно заснути. Вічно вихідний сьогодні. З добрим ранком, з добрим ранком. Ех, звук до нуля. До нуля. А? Що це таке? Що за звуком? Ах! Оранжевий, ти, ти що зробив? Ти, ти куди? Ану негайно повернися. Бако, будь ласка, включи. Окей. Зараз включу до ста. До ста. Все. Все. Я повертаюсь назад. Все. Давайте отомстимо оранжевому за це все. Так, приготуйтесь. Через один, два, три. Почав. Підписуйся на канал. Ти будеш нашим найкращим другом, якщо ти не підпишешся. Кінець.